Багато зараз в прямих ефірах в Тіктокі ото все ті Амазон, шмамазон, що інструмент там є. Ну, є щось один вопрос, я щось оце ніяк не можу розібратися. А чо там в основному все тільки Парксайд і чо так багато?
Я теж, кстати, не знаю, що вони тепер так за ним всі ганяються, за цим парксайдом.
Так реально, ну а де другий? Що більше Амазоном другий інструмент не заказують, чого іменно Парксайд і деякі там оті ящики, як розпаковують, там вже куча є, куча. Я не можу, чого від нього відказуються, чого його не забирають тоді. Що це за Парксайд, той, що це за бренд і де воно, чи то взагалі просто з Китаю, а тільки розказують, що це Амазон, Амазон, а то взагалі може просто такий виробник, чи що це таке? Бо, якщо чесно, ну не в курсі за Парксайд цей. Даже не гуглив, не дивився, хто це виробник, де це, чи це він якийсь бренд реально європейський популярний, чи це що це воно таке. Ну, реально чогось його багато, чого ніколи там Девольт, Макіта даже, чи інші європейські бренди не проскакують, що ну хтось так само їх можеш не забрати. Чого іменно Парксайд? Давайте пишіть коментарі, будемо розбиратися з цією ситуацією.